Всім привіт! З вами Юкер ТВ. Сьогодні я буду грати з моєю сестрою.
Привіт.
Я їй постараюсь прокачати якийсь більший рівень днів. Тільки спочатку я маю поміняти клас.
Куди ти?
Я поміняти клас.
А, тоді до тебе. Уй, гелікоптер.
Пішли. Ти де?
Я стою воно.
Ну-ка, а, ось, пішли. Пішли за мною.
Угу.
Пішли до цього пацанчика. Ой, фух, я вийшла. Пішли до цього пацана. Давай.
Ми зайшли. Зараз будемо грати.
Ой, вибачаюся, це моя папуга.
Та хватить вже грати.
Чекаємо. Ура, ми в катки.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа.
Ой. Ну що ж.
Зараз жди, мене сестра була. Цей. О, зайшла. Все?
Да.
Куди ти вже улетіла? Я тебе не бачу. Почти.
Я летіла рубати дерева.
О, вітаю. Я поможу тобі.
Ага.
Бери. Твоє.
Опа, Gangnam Styles.
О, тиква, дивися.
О, збирай, імбушка просто.
О, паутина тут якась. Нариваємо тикву. Уі.
Ніхто не заправив вогнище. Ну, зараз ми прокачаємо усе.
Катя, підійди до мене. Ой, не Катя, а цей. Підійди до мене.
Не надо.
Ну, візьми.
Та, в вогнище. Вогнище складай. У вогнище, сюди. От бачиш?
Куди ти? А куди тикви?
Просто кудись складай в один куточок і все.
Угу.
Я пішла лутатись. Мені потрібен хороший мішок. О, хтось вже дитину знайшов.
Молодець, хто знайшов.
Угу. Тільки як тому челіку з багатьма цими вовками з багатьма.
<coughs> Це не повезло йому.
Угу. Оп, сундучок. Зараз знаходжу.
Опачки. Дерево нарубали. Чуваки.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа.
О, дивись, Катя. Мені повезло.
Ну, сейчас, короче, ми тут поперебалакуємося.
Ой.
Я вам на тайлам, ну, прискорю, короче.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, Я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна.
Ну, я сподіваюся, що вам дуже сильно це відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь, нажміть колокольчик, щоб побачити моє відео нове. Всім па-па!
Пока.